Планета кіно — це щось.
Зупиніть поїзд! Зернятко, моє зернятко зникло! Його хтось украв!
Що сталося?
Хтось поцупив моє суперзерно Ікс, проєкт усього життя!
Отже, з нами в поїзді злодій.
О, Агата Гристі!
Починаємо розслідування.
Ось ти й зустрів свого кумира.
Гострий зір в нього і тонкий слух. Завжди шукає він там і тут. Найскладнішу справу розкриє, зниклі речі віднайде. Так це захопливо бути детективом. Так це захопливо бути детективом. Так це захопливо бути детективом.
Може, це були ви?
Без коментарів.
Поліна? Ой. Чи Коліна?
Дайте но зазирну у пам'ять.
Барт.
Так.
Це ви.
Ні. Так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене! Я ніколи в житті нічого не крав.
Детективи звіропоїзда.